Э, Я поехал с двенадцатого, и, э, с одиннадцатого и по семнадцатое число на Майдан в Киев. Участвовал э, в митингах, ну и во всей структуре э, Майдана. Э, Также сам, э, вернувшись в Днепропетровск, э, я считаю, что все то, что делается, а, оно д- должно быть в открытой форме, прозрачно, чтобы все видели, как что оно и куда идет, и э, средства, и все остальное. Поэтому э, я поддерживаю людей, собравшихся здесь, с, ну, с их идеями, с их требованиями. Вот и все.
Е, Доброго дня, Дроленко Кирило Віталійович, Українське об'єднання «Свобода». Мене запросили сюди пояснити, яка ситуація зараз відбувається в місті Дніпропетровську. По-перше, мені це, ну, для мене це дуже важливо, тому що Майдан Дніпропетровська дуже недоцільний. Тому що якщо у нас будуть якісь розвали або ще щось, ми будемо грати тільки на владу і на режим внутрішньої окупації. Мені хотілося б дізнатися, чому, наприклад, люди вони були обурені, тому що дійсно Рада Майдану, вони, як пояснила, обиралася недемократично. Хотілося б вислухати, чому вона не демократично обиралася представників іншої групи. І хотілося б зрозуміти, навіщо розколювати Майдан, якщо можна все визначитись, якщо є домовленості, ми спілкувалися про ці домовленості перед віче. І чому їх порушують, чому обирають окремих, не окремих людей, як, наприклад, ну, мікрофон є демократичним, хто хоче, той виступає, да, хто є представником Євромайдану, не є провокатором. Ці люди, в принципі, мають право на те, щоб також бути представниками Харківської громадської організації. І, по-друге, що дуже важливо, що не хотілося б, да, щоб Майдан розколювався між громадськими організаціями і Майдан розколювали між політичними організаціями та громадськими організаціями. Бо зараз єдина сила, яка може досі протистояти нашому ворогу спільному, це об'єднання, Всеукраїнське об'єднання Майдан, яке утворюється разом з громадськими і політичними організаціями. По-іншому я просто не бачу, ну, ну, як це може далі відбуватися. Тому би хотілося, щоб це питання було вирішено.